Давай, давай, давай.
Там точно ще місце є?
Та тут ще повно місця, давай.
Дивись мені.
Давай, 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 давай. О, хорош!
Чувак!
Ну слухай, не все таки погано.
Не все таки погано, я тільки купив машину.
Ну ти ж казав, що ти на W вісім Shipping замовляв. От назад піде їм як биток.
Те, що V вісім може пригнати мені биток, бо так дешевше, не значить, що вони можуть забрати мій другий биток і продати.
Ну, значить, американцям продадуть.
Чувак, не смішно. Ти чого не сказав, що там штир був і голуб на швидкості прилітав? Де двигло?
Та ну слухай, я хотів до того припаркувати, а потім там матч Динамо почався, <laughs> такий матч цікавий. А за голубів я взагалі не відповідаю. Я все віддам.
Звісно, віддасиш. Більше того, оцю можеш забирати собі. Ти мені у V вісім нову заказуй, тому що я не знаю, як з цим розібратися взагалі тепер.
Та ні, я не хочу биток, там вона пошкоджена під нуль.
Те, що ти замовляєш битка з Америки, не значить, що вона пошкоджена в ноль. Там крило можуть вдарити і все, тобі дешевше вийде. Q вісім, А чотири, B M W, Тігуана можеш пригнати, розумієш? От мені пригониш, і я буду на новій машині їздити, а цю забирай.
А, серйозно? Так я пішов гроші зберу і на W вісім Shipping.
А я?
Так я машину собі прижену і буду тебе возити де захочеш.
Почекай, ти в Києві не живеш, ти на два дня приїхав. Що ти мені розказуєш?
А я не казав, сюрприз, я переїжджаю.
З Червоного хутора в Київ приїхав?
Ну да, показуй, де офіс W вісім Shipping, я просто на пару годин.
Так, а, а ваш... А де бампер дівся?